Київська муніципальна академія танцю, яка знаходиться зараз за моєю спиною, святкує сьогодні 110-ту річницю народження Сержа Лифаря. Друге в Україні училище хореографічного мистецтва із гучною назвою Київська муніципальна українська академія імені Сержа Лифаря нині святкує ювілей одного з найвидатніших танцівників ХХ століття.
Треба подякувати самому Сержу Лифарю. Я вважаю, що наша вдячність йому, це я звертаюся до наших студентів, має виявлятися в тому, що на Байковому цвинтарі в Києві поховані батьки Сергія Михайловича. І могила не дуже-то доглянута. Тому я думаю, що найбільшою дякою Лифарю від нас, від закладу, який носить його ім'я, це взяти, як колись сказали, шефство. Приведемо в порядок, і це будемо робити постійно.
До 100-ї річниці від дня народження Сергія Михайловича Лифаря в училищі хореографічного мистецтва відкрили меморіальну дошку. До 110-ї річниці відкрили перший в Україні пам'ятник видатному діячеві світового хореографічного мистецтва, автором якого є видатний український скульптор Микола Рапай. Його інші твори добре знані киянам і гостям столиці, адже це пам'ятники Михайлу Булгакову, Лесю Курбасу, Анатолію Слов'яненку.
Уже сделав работу, я могу только порадоваться, что она обретает свою жизнь здесь, вот в этом пространстве удивительном. И мне приятно, что труд мой заякоряется здесь именно, в учебное заведение имени Сержа Лифаря.
Серж Лифар – виходець із Києва, який 30 років свого життя присвятив французькому балету «Гранд-опера» у якості соліста, хореографа, педагога. Серж Лифар, якого сучасники назвали богом танцю. Серж Лифар, який помер у Швейцарії, і мрія якого повернутися на батьківщину виявилася нездійсненною, нині добре знаний для кожного студента Київського училища хореографічних мистецтв. Переказати біографію генія балету ХХ століття чи зробити екскурс в історію балету ці дітлахи можуть так же невимушено, як і вийти на сцену.
Фанатическая любовь к танцу быстро сделала из скромного, любознательного юноши первого солиста русского балета.
Після чотирирічного навчання в училищі випускники отримують атестат про загальну середню освіту викладача хореографічних дисциплін та диплом артиста балету або артиста танцювального ансамблю, залежно від спеціалізації. І хоча є вікові обмеження на вступних іспитах, хоча є ряд вимог, але якщо мистецтво стає покликанням людини, то вік, як кажуть знавці, ролі не відіграє.
Якщо ти в собі почуваєш порух душі, якщо ти не можеш заснути, і тобі душа каже: зроби це, зроби, хоч серед ночі вставай і роби.
Вікторія Левченко, Ярема Малащук. Новини культури.